Світла. Що робити в цій історії? Перше, ми сьогодні плануємо вислухати всі зацікавлені сторони, пройтись по всіх кабінетах і добитися вже сьогодні конкретних рішень тут на місці, які допоможуть повернути канал в ефір. Це означає зустрічі в обласній державній адміністрації, зустрічі в концерні РРТ і зустрічі на обласній державній телерадіокомпанії. Нас не цікавлять відмазки, нас не цікавлять розмови про те, що неможливо кудись там впаяти якісь там дроти чи переключити якісь кнопки. Ми хочемо отримати чітку відповідь, коли канал повернеться в ефір. Друге. Я знаю, що у Києві багато хто чекатиме на те, що покаже сьогоднішній день, тому що і від Миколи Трохимовича, і від мене наші колеги по парламенту, наші колеги по фракції «Батьківщина», вони чекають на рішення, що робити далі з цією історією. Щойно перед цією зустрічю я спілкувався з Миколою Томенком, з головою парламентського комітету з питань свободи слова та інформації. Я знаю, що члени парламентського комітету вже обговорюють між собою заяву або звернення з приводу цих подій. І тоді, коли парламент відновить свою роботу в форматі сесії, це буде темою одного з перших засідань Комітету свободи слова. Наступне. Ми також все зробимо для того, щоб всі українські журналістські правозахисні організації знали максимально про цю історію і щоб вони долучилися до вирішення цього конфлікту. Міжнародні організації і дипломатичні представництва. Зараз вже очевидно, що це історія не чернівецького масштабу, це історія всеукраїнського масштабу. Я думаю, що всі, хто вболіває за свободу слова в цій країні і за кордоном переживають за Україну, повинні про це знати. Ну і останнє, мені здається, що журналістському колективу зараз найбільше потрібна проста людська солідарність. Я думаю, що це та солідарність, яку може виявити місто, яку можуть виявити колеги по всій країні. Ми проходили схожу історію, коли я працював шеф-редактором і ведучим П'ятого каналу перед Помаранчевою революцією. Я знаю, що це таке відчувати себе, коли ти кидаєш виклик цілій системі. І я знаю, наскільки цінний кожен голос підтримки. Тому що, врешті-решт, ми пам'ятаємо не слова наших ворогів, а мовчання наших друзів. Тому я закликаю всіх друзів телеканалу ТВА, всіх друзів чесної журналістики сьогодні, в цю хвилину, в цю годину виявити максимальну підтримку і максимальну солідарність тій мужній команді, яка зараз бореться за професію. Ми знаємо, що правда завжди перемагає, і я дуже вірю, що вона переможе тут, в Чернівцях, і чернівці зможуть бачити в ефірі продукт телеканалу ТВА.